Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Як ми вже розповідали, нещодавно в культурному житті нашого міста відбулася надзвичайно цікава подія. З гастролями до Стрия вкотре завітав Івано-Франківський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Івана Франка з постановкою драми «Солодка Даруся» за одноіменним романом української письменниці і громадської діячки Марії Матіос. Показово і, можна сказати, знаково, що вистава, яка народилася вже більше восьми років тому, свого часу вразила і дотепер вражає як українських глядачів, так глядачів за кордоном, а також сучасних українських театральних критиків. Зокрема, у дві тисячі дванадцятому році в рамках театрального фестивалю конкурсу прем'єри сезону місто Івано-Франківськ виставу «Солодка Даруся» було відзначено у таких номінаціях: «Краща вистава», «Краща режисура» Ростислав Держипільський, «Краща чоловіча роль першого плану» Роман Луцький за роль Михайла, «Краща жіноча роль першого плану» Галина Баранкевич за роль Дарусі, «Краще візуальне рішення» Ростислав Держипільський. І це ще не все. Чотири спеціальних призи від Федора Стригуна та акторки театру і кіно Ірми Вітовської отримали Сніжана Винарчук за роль Мотронки, Надія Левченко за роль Марії, Олеся Пасічник за роль Варварки, Яринка Стринаглюк за роль маленької Дарусі. І хочеться ще раз підкреслити унікальність драми в тому, що далеко не кожен театр може дозволити собі подібну постановку, а лише тільки той творчий колектив, де є співпраця дуже тісної групи людей з однаковими естетично-смаковими відчуттями.
Те, що вони грають, це їх історія, людей, які народилися на цій землі. Цитата з відгуків про п'єсу. На сцені мінімум декорацій, тільки колиска і дві лави. Дарусин біль і страждання передає музика. Народні співи акапела лунають майже протягом усієї першої дії. Артисти рубають на сцені справжні дрова, лущать кукурузу, обливаються водою. Елементи театру тіней на задньому фоні змістовно доповнюють постановку і роблять її більш витонченою. Глядачі вкотре переживали історію дівчинки, яка за цукерку півника з рук емгебіста виказала своїх батьків, бо не навчена була брехати. Відтоді солодощі для неї отрута, а життя – суцільна мука. Односельці вважають німу Дарусю божевільною. Балакучі кумочки Марія та Варвара час від часу дають можливість глядачам від душі посміятися. Але більшість сцен глядачі дивляться зі сльозами на очах. Вистава зачіпає сторінки історії, які не можуть не боліти кожному українцю. Голодомор, панування радянської влади, УПА. І ще одна подія відбулася в часі, коли на стрийській сцені гастролювала солодка Даруся. Презентація нового українського фільму «Жива», знятого за реальними подіями, які трапилися з Анною Попович у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. На дев'яносто першому році життя Анна Попович розповіла свою історію авторам стрічки і дозволила її екранізувати. Більша частина зйомок відбувалася в Горганах, у тих місцях, де проходили події з життя Анни Попович. «Жива» – український історико-драматичний фільм, знятий Тарасом Химичем, який є дебютною ігровою повнометражною роботою режисера. Прем'єра стрічки в Україні відбулася двадцять четвертого листопада дві тисячі шістнадцятого року, а сам фільм транслювався по телебаченню на ЗІКу та двадцять четвертому каналі минулого тижня. Зйомки тривали впродовж трьох років. Знімали у тій частині Карпат, де насправді розгорталася реальна історія життя головної героїні. Сцени допитів знімали у Львівському національному музеї-меморіалі жертв окупаційних режимів «Тюрма на Лонцького». Як же переплелися ці дві події – гастролі Солодкої Дарусі, тобто гастролі Івано-Франківського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Івана Франка у нас в Стрию, і презентація фільму «Жива». Справа в тому, що Ростислав Держипільський, директор театру, актор, педагог, народний артист України, інсценізатор «Солодкої Дарусі» і виконавець головної ролі у фільмі «Жива», люб'язно погодився після презентації вистави завітати до нас у студію і дати інтерв'ю для слухачів Стрийського міського радіомовлення «Голос Стрия» у нашій літературній вітальні. Отож сьогодні гість студії Ростислав Держипільський, актор, педагог, народний артист України, директор Івано-Франківського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Івана Франка, талановитий самобутній режисер-постановник, а ще заступник голови Національної спілки театральних діячів України і виконавець головної ролі в українському фільмі «Події року. Жива». Пане Ростиславе, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» в нашій літературній вітальні. І розпочнемо ми нашу розмову сьогодні все-таки про «Солодку Дарусю», яка знову на сцені міського будинку культури міста Стрия і знову зібрала повну залу глядачів. Ви повернулися з чергових гастролей з «Солодкою Дарусею». Знаю, що уже майже дев'ять років «Солодку Дарусю» сприймають за кордоном в різних країнах на ура. В Канаді перші презентації «Солодкої Дарусі» українська публіка сприймала стоячи, зі сльозами на очах. На перших закордонних гастролях з «Солодкою Дарусею» з вашим творчим колективом побувала і Марія Матіос, українська письменниця, авторка одноіменного роману, який інсценізував ваш Франківський театр. І не помилюся, якщо скажу, що берегиня вашого театру, тому що співпраця з цією творчою людиною, однією зі знакових фігур нашого часу, великий талант для Івано-Франківського театру. Але повернімося до мого запитання. Отож, перше запитання буде про гастролі, про ваше враження від гастролей. І, напевно, не тільки від закордонних, але й від гастролей по Україні. Про сприйняття п'єси «Солодка Даруся» на різних теренах України і за кордоном.
Так, насправді нашій «Солодкій Дарусі» вже буде дев'ять років цьому, вона в дві тисячі восьмому відбулася прем'єра, і дякувати Богові, вона має дуже щасливе таке сценічне життя, тому що зіграли ми її більше двохсот уже вистав. Крім того, що ми побували у всіх обласних майже центрах, я не знаю, в якому не були майже у всіх України, в Києві ми її неодноразово грали, зокрема в травні минулого року ми грали двохсоту Дарусю, власне, в Києві, побували в Сполучених Штатах Америки, в Нью-Йорку, Нью-Джерсі, Клівленді, Філадельфії, Чикаго, в Канаді, Оттаві, Монреалі, Торонто, в Польщі були. Наприкінці минулого року, в грудні, ми їздили на гастролі «Солодкої Дарусі» до Мюнхена в Німеччину та в Італію, в Рим. І що приємно, десь буквально декілька тижнів тому, два тижні тому, нас вже офіційно знову запросили в Італію ще раз поїхати з «Солодкою Дарусею». Окрім того, ми її постійно граємо в Івано-Франківську. Ми побували з нею в багатьох районних центрах нашої області і, і на Львівщині, і в багатьох селах, що для мене теж це дуже приємно, і це теж окремі вистави, окремі ситуації. Так що, ну, я не хочу, щоб це зараз розглядало з мого боку як похвальба якась, а я швидше тішуся тим, що те, про що написала геніальна Марія Матіос, справді для мене це така непересічна зустріч із творчістю Марії Василівни, і з нею особисто, вона в моєму житті відіграла дуже таку непересічну роль. Власне, це те, що бажання донести ту, ту трагедію, власне, прихід радянської влади на наші землі до глядачів, для мене це якоюсь відповідальністю величезною, тому що і в мене особисто в родині, і в родині багатьох акторів, які грають у, в цій виставі, були, були подібні чи такі ситуації, коли наших родичів, ну, дідів, прадідів, ні за що, за те, що вони хотіли жити на своїй землі, Богом даній, на своїй, і вивозили, вбивали, знищували. І, власне, ми про це повинні пам'ятати, ще раз цю болючі сторінки історії прожити, щоб у майбутньому вони не, не, не повторювалися.
Марія Матіос приїздила до нас у Стрий, коли на сцені міського будинку культури йшла ще одна постановка «Нація». Власне, Марія Матіос тоді представляла глядачам свою ще одну таку надзвичайну роботу. І я знаю, що з цією е, виставою ви теж були за кордоном, так?
Так, ми з цією виставою теж побували за кордоном, і, і знову ж таки в Києві, і в, і в різних областях. Вона теж переможниця багатьох фестивалів, зокрема «Мельпомена Таврії», це краща вистава фестивалю, але, напевно, однією з таких ще найдорожчих, ну, або на таких найпотрібніших, найболючіших, найтрепетніших гастролей це були, виходить, що та, два роки тому. Ми були на, в Сєвєродонецьку, в Кремінній, в Сватовому, власне, на територіях, які були окуповані, які були звільнені. І це ми їздили ще тоді, коли це було достатньо небезпечно, тільки після тих подій важких. І е, була дуже велика пересторога, чи потрібно туди їхати з такими болючими е, сторінками, але ми зрозуміли, що надзвичайно важливо. Е, На, на перегляді були різні, різна публіка, це були, і, звичайно, і вояки, які в госпіталях знаходилися, і ті вояки привезли, які були на передовій, і місцеві жителі, які не, не завжди, якщо чесно, з симпатією ставляться до нас, до України, і тим більше до західняків. Як вони відверто казали, деякі їм було цікаво прийти подивитися на живих бандерівців, і як їхня свідомість змінювалася після вистави. Вони після вистави підходили до нас, до наших акторів і казали, а ми не знали, що у вас таке було. Вони зі сльозами на очах нам казали, що те, що з вами відбулося тоді, в сорокових роках, п'ятдесятих, ми переживаємо зараз тут, коли вони є, втікають, коли знищують їх, коли йде війна. Тому, тому настільки зараз ці твори, і, зокрема, і нація, є актуальними для України, і ми зрозуміли, що для тої України вони є надзвичайно актуальною. Осінню ми теж були в Харкові на фестивалі «Галіція Культ», презентацію культ... галичанської культури в Харкові є такий фестиваль, і ми теж, глядачі нас не відпускали, вони хотіли з нами спілкуватися, обговорювати, ділитися тим, що зараз наболіло, тому що там, на Сході, після Революції Гідності, справді відбулися зміни у свідомості багатьох українців, багатьох людей, і там утворився вакуум. І я переконаний, що нам, нам, які тут все-таки західнякам, потрібно допомагати їм, щоб цей вакуум був засіяний, цей ґрунт чистий правильними зернами, ну, українства. І такі вистави, як «Солодка Даруся», як «Нація», вони, власне, цьому сприяють.
І як фільм «Жива», який зараз вийшов на екрани, презентація якого, прем'єра якого відбулася на двадцять четвертому каналі, на каналі ЗІК, і в анонсі, власне, викладена в інтернеті, викладена колискова для України у вашому виконанні, і в якому ви зіграли чудову головну чоловічу роль. Будь ласка, декілька слів про це.
Ну, в цьому фільмі я виконую Головну чоловічу роль, роль командира, одного з останніх командирів УПА на псевдо Довбуш. Знову ж таки, теж така достатньо знакова для мене і роль, і взагалі участь в кіно, тому що фільм «Жива», в першу чергу вдячні режисеру Тарасові Химичу, який зібрав на, на, на той час, це фактично таких волонтерсько-геройських творців цієї команди. І знову ж таки, коли була спроба трошечки по-іншому показати оцю боротьбу УПА, бандерівців, УНівців, тоді це фактично вже останні роки існування ОУН, і показати їх трошечки з іншого боку, але разом з тим на прикладі героїні головної Анни Попович, зв'язкової, показати, що люди в той час проходили теж неймовірні випробування, але як в умовах, ну, нелюдських фактично залишатися людьми, залишати в собі якісь моральні принципи, принципи любові, терпіння, жертовності. І я думаю, що цей фільм, ну, звичайно, завдяч-, завдячуючи і режисурі, прекрасному операторському, операторській роботі, багатьом сучасним ефектам, ну і роботі акторів, колег, він, ну, зайняв і займає, на мою думку, дуже таке достойне місце у висвітленні, ну, загалом української історії, історії, швидше не історії, ну, а показати життя ОУН, УПА і та й взагалі простих людей в, в той тяж, в тяжкий час.
Ви чудовий актор, прекрасний режисер. І я, звичайно, не в похвалу вам, а просто як констатація факту, що, власне, франківчани, франківський театр ну, новий, отримав новий виток історії своєї з приходом вас до, скажімо так, до влади адміністративної. Але чи не важко вам суміщати, власне, творчість, суто творчість з адміністративними обов'язками?
Е, скажу, що важко, але я так, так в дві тисячі восьмому році очолив театр, ще був молодіший трошечки, багато сил, багато, в мене справді була така над, над, надзадача, надмета вивести наш театр на... Загалом, я кажу, якщо наш Івано-Франківський, але і не тільки український театр, е, е, показати його з європейським звучанням. Е, щоб вони казали, що ми тільки вміємо гарно співати, і в нас вишиті сорочки, рушники і шаровари, хоча це я надзвичайно люблю, ціную і поважаю, але, власне, оцю нашу красу, оцю нашу народну е, творчість, Таку нашу земну красу, емоційність показати на сьогоднішній день з європейським звучанням. І це моя така була дуже серйозна амбіція. І тому, напевно, Бог давав мені і силу, щоб поєднувати адміністратора і якусь творчу енергію могти впроваджувати. Тому що, ну, з одного боку це важко, з другого боку це складніше, коли ти можеш сам планувати і якісь адміністративні, фінансові речі, і творчі, і формувати команду, запрошувати режисерів, акторів таких, яких є одне бачення. Ну, як показує досвід, це реально. Тому що справді зараз наш театр займає гідне місце в українському театрі. Ми фактично гастролюємо зараз в Україні постійно. Ми майже щомісяця граємо в Києві наші вистави, по області гастролюємо по Україні. У нас протягом останніх років ми постійно їздимо, буваємо майже у всіх обласних центрах України, за кордоном. Так що дякувати Богові, ті жертви, скажімо так, які і мною були от ці останні роки зроблені і колективом театру, і творчим складом, адміністрацією, загалом всіма службами, вони не є даремними.
Ну і я знаю, я не театрал, якщо я помилюся трошки, то ви мене поправите. Зараз на часі створення театральна асоціація, так, чи асоціація театрів, є таке?
Я скажу, що ну, швидше нове дихання отримала Національна спілка театральних діячів України. У осінню цього року відбулися відбувся з'їзд, де головою спілки Національної спілки театральних діячів України став народний артист України Богдан Струтинський. Сформована нова команда. В цій команді є першим заступником голови спілки театральних діячів України і керівником регіональної політики. Власне, на мені десь зараз лежить знайти, підняти регіональну політику театральну, щоб не, не, не виглядало, що тільки в Києві є центр і щось відбувається в Києві, а на мою думку, дуже багато цікавого відбувається в областях, в регіонах. Я знаю це. І такою однією з найамбітніших теж задач оновленої спілки театральних діячів України, моєї зокрема, є створення загальнонаціональної театральної премії, коли кращі здобутки театрального життя України з усіх регіонів будуть визначені, будуть, буде створена експертна рада, журі. В, в цілій Україні театри можуть подавати заявки, експертна рада визначить і вже на фінальному етапі переможці, фіналісти будуть мати в Києві покази в тиждень і будуть визначені переможці всеукраїнської театральної премії. Я думаю, що це буде просто бомбезна штука для, для поштовху і розвитку нового поштовху українського театру.
Це дуже класно. І ще буквально декілька слів на завершення. Над чим зараз працюєте в тому плані, можливо, якісь нові постановки розробляються, щось новеньке?
У нас в театрі буквально зараз справді бурлить життя. Якщо брати попередні постановки, це у нас відбулася прем'єра в моїй режисурі «Гамлета» Шекспіра, це експериментальна постановка, в такому, вона як неоопера, жанрово ми її визначаємо. Спеціально була написана музика надзвичайно талановитими композиторами Романом Григорєвим і Іллею Розумейко. Музиканти з Києва ми запросили, вона в спеціальній локації, це в підвалі, в машинному залі нашого театру, тобто це теж було задумано. В лютому відбулася прем'єра цієї вистави. Буквально на початку березня, декілька тижнів тому, відбулася прем'єра вже зовсім іншого жанру. Це кращі, одні з кращих зразків української класики з двома зайцями. Зараз театр працює над, паралельно над двома. Завтра ми будемо святкувати Міжнародний день театру і такий шоу-концерт «Театроманія». Ми для наших найближчих шанувальників, наших глядачів представимо. А зараз іде робота над вистава «Пристрасті про Тіля», чи це за Тіль Горіна. Це надзвичайно цікава, теж сучасна, вже ми по-сучасному її бачимо, нова робота буде. Запросили київського режисера Максима Голенка, а також над творами Стефаника. Працюємо, дасть Бог, на травень, плануємо прем'єру до дня народження Стефаника. І теж, я думаю, що це буде унікальна е, постановка, тому що е, і в співрежисурі, і в головній ролі ми запросили землячку вашу Наталю Половинку, лауреата Шевченківської премії, яка, власне, працювала з нами над пісенною режисурою і до «Солодкої Дарусі», і «Нації», а також актора Олега Цьону, актора Львівського театру імені Леся Курбаса. Тобто це теж така своєрідна копродукція. Я думаю, що це буде теж дуже, дуже цікава робота.
Ну що ж, успіхів вам у всіх ваших починаннях і частіше приїздити у Стрий, хоч роботи багато, і ви всюди бажані, всюди вас чекають, і успіхів вам у ваших починаннях.
Дякуємо вам, завжди раді приїжджати. Для нас це теж велика радість і честь приїжджати до вас.
А я нагадаю нашим радіослухачам, що сьогодні гостем міської студії радіомовлення «Голос Стрия» був Ростислав Держипільський, український театральний режисер і актор, директор Івано-Франківського обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка, людина року, а ще виконавець головної чоловічої ролі в новому чудовому українському фільмі «Жива», презентація якого відбулася нещодавно на телебаченні на двадцять четвертому каналі і каналі ЗІК.
Режисер тріумфального благодійного проекту «Оскар і Рожева пані», в якому разом з Ірмою Вітовською в турі по Україні збирали допомогу на лікування онкохворих дітей, очільник фонду «Комплекс палацу Станіслава Потоцького з брамами», один з організаторів потужного мистецького фестивалю Порто Франко Гогольфест, педагог і просто талановита непересічна людина з масою ідей і починань, особистість, які і потрібні нині Україні. Ростислав Держипільський. А на завершення нашої радіопередачі наших радіослухачів чекає ще один сюрприз – «Колискова для України» у виконанні Ростислава Держипільського. Слова Ольги Бабій, музика також Ростислава Держипільського. А ми прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, що в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму, віри в перемогу і «Колискова для України» у виконанні Ростислава Держипільського, гостя нашої сьогоднішньої радіопередачі літературної вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия».
Там, де лани, де степі, степі, степ, де чорноземи краються, як масло, де казку шепче бузькам очерет, де ватри жар мільйони літ не гасне, де босоноге тупає дитя, а в сповитку колишеться надія. Там кинув Бог святе зерно життя і запалив, мов зірку, світлу мрію. Там мову Дніпр могутній колихав, там пісня розливається, мов повінь.
Там баби з київської тонкі уста, і наче срібна діжа, місяць повен. Там так співа навесні соловей, аж верболози не до перелазу. Там пахне м'ята і вишневий клей, і вуж в'юнкий в траві зеленій влазить. Така земля, така земля, така. Вже кращої нема на Божій суші. Сухе у неї застроми гілля. Вона ж тобі, мов з бани, вродить груші. Там босоноге тупає дитя, а в сповитку колишеться надія. Там кинув Бог святе зерно життя і запалив, мов зірку, світлу мрію.